Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, з нами в ефірі. Слава Україні, пане Андрію.
Героям слава! Вітаю студію.
Отже, ви нам можете розказати, яка зараз ситуація з вагнерівцями в Білорусі, скільки їх там залишається, яка у нас є інформація по цій ситуації?
Ну, по-перше, хочу зазначити, що ситуація на кордоні з Білорусі вона залишається повністю контрольованою. Ми не фіксуємо спроб, ну, не тільки вторгнення, а й спроб, щоб дестабілізувати ситуацію, яка могла б надходити по той бік кордону. Але наші підрозділи розвідки, звісно, що стежать за ситуацією загалом на території Білорусі щодо кількості російських військ. Можу нагадати, Росія вивела свої підрозділи з Білорусі і в рамках ротації нових не завела. Ну і звісно, що за російськими найманцями, які перекидувалися на територію Білорусі, коли вони почали туди прибувати, ми фіксували, що їх, їхня кількість там коливалася десь на рівні шести тисяч осіб. В подальшому їх почали виводити, або фактично вони звідти почали зникати. І на даний момент, за нашими даними, їх там знаходиться не більше тисячі осіб. Це, як правило, ті інструктори, які залучені, залучаються до підготовки підрозділів армії Білорусі або виконують якісь інші задачі, але значного, значної загрози вони не становлять Україні.
Зрозуміло, яка ситуація зараз на кордонах і, зокрема, в контексті втікачів, чи збільшується їх кількість, і, <clears throat> ну, якщо там можемо підбивати якийсь підсумок за певний період, скількох вдалося зупинити?
На жаль, спроби незаконно перетнути кордон, вони залишаються. Ми не відмічаємо значного збільшення таких спроб. Кількість їх не залишається такою сталою. В середньому десь тридцять осіб за добу прикордонники затримують на кордоні під час спроби незаконно залишити межі країни. Це і поза межами пунктів пропуску, де відмічається найбільше таких випадків, а також і в пунктах пропуску, коли особи намагаються використати підробні документи. Найбільше спроб по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, фіксується на кордоні з Румунією та Молдовою, а по пунктам пропуску найбільше таких спроб незаконно перетнути кордон, в тому числі з підробними документами, це на кордоні з Польщею. Ну, власне, можу сказати, що загалом на кордон з Польщею припадає п'ятдесят відсотків від всього пасажиропотоку, тому і, власне, по пунктам пропуску тут найбільше таких випадків. Якщо говорити з двадцять четвертого лютого минулого року, то в пунктах пропуску нашими інспекторами було викрито близько шести тисяч вісімсот осіб, які використовували підробні документи або намагались перетнути кордон у інший незаконний спосіб по пунктам пропуску, а по зеленій ділянці кордону таких осіб було затримано близько п'ятнадцяти тисяч.
Пане Андрію, Верховна Рада хоче повернути криміналізацію контрабанди. Як за цей час, час повномасштабного вторгнення, цей вид незаконної діяльності взагалі змінився? І що зараз намагаються вивозити чи завозити в країну нелегальним способом?
Ну, дивіться, порівнювати, до прикладу, з минулим роком або з, з періодом до повномасштабного вторгнення досить складно. Можу е, констатувати, що на даний момент такі спроби незаконного переміщення товарів <clears throat> через кордон, вони залишаються. До прикладу, на початку повномасштабного вторгнення кілька місяців фактично ми не фіксували спроб незаконного переміщення товарів. В подальшому, десь були влітку минулого року, такі спроби почали відновлюватися, і на даний момент вони продовжуються. В той же час, до прикладу, ми бачимо кількість, збільшення кількості випадків спроб незаконного переміщення товарів, але якщо знову ж таки порівнювати з минулим роком, то їхня сума оцінки дещо нижча. Загалом з початку цього року за вісім місяців наші прикордонні наряди, а також у співпраці з, з, з працівниками митниці було викрито товарів на суму близько двісті вісімдесят мільйонів гривень. В минулому році, і, але тут треба пам'ятати, що були і січень, і лютий до повномасштабного вторгнення, кількість виявлених товарів, сума їхньої оцінки була дещо більшою. До прикладу, в двадцять першому році загалом протягом року було затримано товарів на суму шістсот п'ятдесят мільйонів гривень. Тому треба продовжувати стежити за цим розвитком, але знову ж таки кількість спроб зросла в порівнянні з минулим роком, але партії, які намагаються перемістити порушників, вони значно нижчі. Як правило, якщо говорити про зелену ділянку кордону, то це спроби переміщення тютюнових виробів. По пунктам пропуску це різноманітні групи товарів, які намагаються, як правило, завести на територію України. Є окремі групи товарів, товарів, які намагаються вивезти з території України. Але ми продовжуємо співпрацювати і з працівниками митниці, і з іншими правоохоронними органами для того, щоб викривати такі спроби і не допускати їх, щоб, щоб вони реалізовувалися на державному кордоні України.
Пане Андрію, наостанок, яка ситуація із чергами на західному кордоні, на виїзд і на в'їзд, де найбільші черги і з чим пов'язуєте?
Ну, як я й казав, загалом п'ятдесят відсотків пасажиропотоку припадає на кордон з Польщею, там найбільше люди перетинають кордон. Але можу додати, що загалом з початку цього місяця кордон вже перетнуло близько три і одного мільйона осіб. Ми бачимо певне зменшення динаміки пасажиропотоку у порівнянні з літніми місяцями, але він все рівно залишається на досить такому високому рівні. В середньому за добу кордон може перетинати від дев'яноста п'яти до ста десяти тисяч осіб в обох напрямках. При цьому ми не фіксуємо ні переваги в'їзду значної, ні переваги виїзду з України. Натомість, звісно, є дні або навіть години, коли одночасно до кордону можуть прибувати громадяни. Це, як правило, кінець тижня, через що і збільшується, збільшуються черги, збільшується час очікування на проходження контрольних процедур. Також радимо громадянам користуватися інформацією, яку ми поширюємо у себе в телеграм-каналі, де що три години інформуємо про стан завантаженості пунктів пропуску на виїзд з України. Це сам робиться для того, щоб люди могли для себе обирати найменш завантажені пункти пропуску і не, не створювати накопичення на кордоні, на кордоні на тих напрямках, де йде найбільший потік, а обирати собі найменш завантажені напрямки.
Дякуємо, пане Андрію, вам за цю оперативну інформацію, надану в марафоні «Єдині новини». Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, був з нами наживо.